As the party more taxpayer deducts to make a difference in the lives of more kids.
Доброго дня, ми з Оклахоми. Я вже відпрацювала. Сьогодні у дітей, по ідеї, були змагання в школі. Я повинна була їм дати ще зміну одягу, тому що вони там планували робити якісь водяні розваги, типу кульки з водою, все інше. Так що вони, мабуть, будуть мокрі, і тому послали ще зміну одягу. Але, чесно кажучи, коли ми їхали туди, ну, якось не дуже тепло було. Зараз вже тепліше набагато. Але мені моя колишня партнерка каже, що типу повинні бути дощі дуже, шторми ввечері десь. О четвертій десь так, якраз тоді, коли ми з дітьми повинні повернутися зі школи додому. Ну, подивимось. Але все вже останні дні. Останні дні. Я вже кажу своїй менеджерці тут, кажу, ще 2 дня, і кажу, потім буду я приходити вчасно. Не треба мені там придумувати, що мені робити після роботи, коли вже всі інші уходять. Це вже буде легше, я вже готова. Також вчора з роботи з Роса прийшла, і мені Гейб каже: "Мама, в мене щось, каже, мені дуже тяжко ковтати. В мене болить", о, от він дзвонить. Коротше, продовжую. Каже: "Мама, щось в мене гланди, мабуть, напухли, і мені дуже тяжко ковтати, і взагалі, каже, боляче і все інше". Я кажу: "Добре. Нагадай мені зранку, щоб я зробила тобі прийом у лікаря". Подзвонила я на перерву свою, подзвонила до лікаря, кажу, так і так. Сказали, приїжджайте о південь. Я кажу, я не можу приїхати, але йому 18 років. Чи він може приїхати сам? Каже, да. Коротше, подзвонила Гейбу, сказала, щоб збирався, що йому туди на 12.
Добре. Але <laughs> поки я працювала, а у нас сьогодні, по-перше, одної робітниці не було. І по-друге, у нас трохи графік змінився. До цього у нас дошкільний клас, ми їм привозили їжу до них, вони не їли в їдальні. А цього місяця, от сьогодні, вони починають їсти в їдальні. Вони їх вже підготовлюють, коли вони підуть в kindergarten, що вони будуть їсти в їдальні. Коротше, у нас перші кілька класів це було прям бум-бум-бум-бум-бум. Нема передиху, коротше, такий темп, що просто капець. І в цей час якраз він у лікаря. Хоча я йому вже пояснила, так і так, і так. От, так ти доїжджаєш. Кажу, та ти згадаєш. Ніфіга він не згадав. Мама, яка будівля? Це така чи така? От кажу, така, така. Кажу, їжджай на третій поверх. О, потім туди-сюди, і, коротше, трошки позаду, і, коротше, ти дійдеш. Через деякий час, мама, а яка у нас аптека, яку ми використовуємо? <laughs> Написала. Я думаю, якби навіть Дені пішов з ним, він би теж питання такі питав по 10 разів. Ну, просто кажу, що завжди я роблю такі справи. А чоловіки, ну, хоч би Гейб, я думала, він, хоч і дитиною був, але запам'ятовував, куди мама його возила, але реально, що не дуже. <laughs> Він на це звертав увагу. Все було на мені, так що прикольно. Але він справився. І це тільки що подзвонив. Кажу, ну що там кажуть? Кажуть, що, скоріш за все, якийсь вірус, а що зробили мазок і кажуть, якщо щось буде погане, вони подзвонять. І сказали, нехай полоскає рота з соленою водою. Ну, коротше, то, що наші бабусі нас вчили робити. Я кажу, ну добре. Ну, а я їду за дітьми. Коротше, Тринька вмовила, щоб піти кататися на велику. Alright. Їх в школі навчили кататися без цих допоможних. Wow, good job! Колес. That's awesome! І все, вона тепер хоче кататися весь час. Я вийшла на ганок, щоб дивитися. Мене тут вчора з сусідами ганяли. Джашик, до речі, теж День його навчив кататися без допоможних колес. Good job, baby.
А я буду сидіти тут. Мама мені дала таку капусту kale. Салат зробила і чай у мене. Погода класна, ніякого шторма. Не знаю, що вона там моя напарниця казала. Мабуть, пізніше почнеться. Так що можна насолодитися чудовою погодою. Сусідка вийшла маленька. Колись мої старші дівчата з її старшою сестрою так гралися. Тепер молодші з молодшими. У них теж так старші діти і є отакі малюки. Воу. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У нас вчора ночі шторм був. Це сміття стояло тут. Зараз воно в Джульєтиній машині. О, boy. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я вчора толком не записувала, був у мене невеликий такий break. Сьогодні останній день школи, їдемо до школи. <laughs> Намагаюсь летіти, але щось тяжко це виходить. Але треба. Ми трошки запізнилися з останнім днем школи, трошки запізнилися з виходом. Діти вже готові вдома <laughs> залишатися. Завтра, вже завтра. А я вже готова, щоб їхати на роботу без оцих всіх, цього всього. Уху, поїхали. Та ну. Два тортика, у нас знову день народження. Нам Бернардо зробив свято. Такі два тортика. Це Марія зробила, а це з кав'ярні. Ну що, все, я відпрацювала. Як бачите, у нас сьогодні було ще одне день народження, так що у нас кожного тижня тортики. <laughs> Був тортик отой червоний, просто там з кав'ярні американський, а шоколадний це Марія зробила, наша мексиканка. І оце зверху, оцей кремчик, це такий флан. Це як запечений, не то пудінг, ну щось таке.
Не зовсім як крем-брулей, воно таке, як желатинове, але не желатин. Воно на яйцях з молоком зроблено, і вона там казала згущенка, ну щось таке. Ну, було смачно. Той червоний я не закінчила. Для мене американські торти, вони приторні дуже. Це не такі, як Ірина робить. От Ірина робить добрий червоний вельвет. Так що відсвяткували ще одне день народження. Все, їду за дітьми. Шкільний рік у них закінчився. Починаються канікули. Уху! А сьогодні прям так душно, прям капець. Але дощі не показують. А я сьогодні вихідна, думаю, о, яка гарна нагода посидіти коло вогню. Ну, щось так спекотно. <laughs> Не знаю, як ввечері буде, але зараз так спекотно і ніякого вогню не хочеться. Добре, поїхали. Коротше, ми вже вдома, я вже переодяглася. Трошки відпочили. І вирішили святкувати останній день школи. Коротше, ми йдемо в Cracker Barrel. З нами подружка Скарлет також і
Look, I got a perfect spot.
всі діти. Так що поїхали.
Got it.
Гейб поїхав зі своїм другом там щось робити. Коротше, йому пофіг все. А я не хочу готувати. We'll look after that, guys. We'll shop later. Боже, я такого пустого Cracker Barrel ще не бачила. Ну, коротше, Trinity.
Sorry, the guinea.
What do you think is going on?
It's a guinea pig.
Ага. Come on. Put this. Obviously, it's not for that. Girls, let's go.
That?
Oh my goodness.
I want to be the blue one.
Lauren, we have to look at food.
Blueberry muffin.
Oh, God.
I don't think it's blueberry muffins, but you can put some jam on it.
It's just a biscuit. Are you for real?
It's a biscuit and here's a
Cornbread.
Everybody?
cornbread, yeah.
Here, bacon.
Коротше, <laughs> що-то я переусердствувала.
A little bit.
Замов.
Yes, let me just cut it up.
<laughs> Блін, капець. Я стільки не з'їв. Тут такі панкейки з
This is actually really good.
сиром, кремчиком якимось. Джошика панкейки, дівчата. А у Джульєти french toast з курочкою. Ну, коротше, всім смачного, <laughs> хто їсть. Так. Пішла шукати своїх, вони вже одразу, одразу до іграшок. А хто тут уже тут?
Oh, you're done?
Who did this?
The worker, he's reorganizing.
А, окей.
Yeah.
<laughs> То я вже переляк схватила, думала, що це мої діти це зробили, а тут робітник щось реорганізовують.
Eat.
That isn't I don't like. My phone. You know who that girl looked like for a split second? Bailey Brasfield.
Which one?
The one in the picture.
Так, наступне свято у нас все американське. День пам'яті,
Look at this beanbag.
День Незалежності.
Look at this beanbag.
Yeah, that's really cute. I kind of need to go now, so I don't really.
That is cute. Very cute.
Gosh, it's already 7.
Яке вино.
Oh, they're gone. Okay.
Bye. Joshie, come over here, babe. Just wait a little. Коротше, іграшки купили. Дівчата ще щось там дивляться. Дорослі дівчата. А Джашик хоче от в шашки гратись. Дивіться, які в мене огірки розрослися. А гарбуз який. Оце вуха, оце вуха. Який він лопатий. Отак. А хрін? А хрін як попер. Щавель, шалфей. Так, тут треба щось посіяти. От ти. What happened? Балакає з птахами. І знайшов скорлупу з-під яйця якогось. Він кричить: "Пташка, ти загубила своє яйце?" <laughs> І по їхньому. Угу. Джашика ідея з'явилася, але щось <laughs> ну, не дуже безпечне. Каже, щоб він. Yeah, I know! Вже mosquitoes, комари з'явилися, гади, бо дуже у нас душно було. Зараз приємний вечір, а день був просто. Ех. Я не готова для цього. Робітник. Передночної. Каже, може, підеш ще в ліжку полежиш? Каже, ні, я вже не можу. Ай-яй-яй. А позіхає.
Ugh.
Оце буде нічка.
That's what you got to do to get $1,000 a week.
О, окей.
Оновлюємо наш камін новий. Перший раз. У, Джошик. What you think? Ого-го. Нарешті з почином нас. Нічого собі.
What? It's okay.
I don't know if you have marshmallows.
And then she wanted to look again.
Ну, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.